Спираючись на тростину, Вадим Мацишин йде коридором клінічного медичного реабілітаційного центру. Поруч дружина Наталя. Наразі в оборонця заняття з ерготерапевтом.
Взяли ми футболку, кладемо її на коліна собі і починаємо одягати футболку. Спочатку одягаєш на уражену кінцівочку. Зараз ми працюємо для того, щоб відновити рухи у верхній кінцівці. І він міг самостійно одягнутися, почистити зуби, вмитися, прийняти душ, ванну і взагалі, щоб бути самостійним.
Вадим Мацишин – боєць сто двадцятої бригади територіальної оборони. З перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає, пішов боронити батьківщину.
Бо не зміг сидіти просто так.
А в Збройні сили його не брали, бо він ніде не служив.
Сказав, почекайте вдома. А я не зміг чекати. Ну, хотів хоч щось робити, щоб не сидіти на місці.
Спочатку піхота, потім оператор-навідник міномета. За три роки повномасштабної війни батьківщину боронив на різних напрямках – Донеччина, Запоріжжя, Луганщина.
Перший напрямок мій мене це після учебки, це було Тоненьке, Донецька область. А потім вже Старомайорськ, це Запоріжжя.
Потім він отримав поранення.
В Тоненькому я отримав поранення.
Переломи ребер були, акубаротравми чисельні. І він тут проходив реабілітацію так само. А вже потім він вже, коли вийшов, то він вже потрапив на Макіївськ напрямок Луганської області.
Так.
Саме на Луганщині перед Різдвом і отримав важке поранення.
Скид. Ну, я, я так детально не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тільки голова запекла і все. А потім мельками все таке пам'ятаю. Що стою хлопцям, кажу, що все буде хорошо, не переживайте. То вони до сих пір з мене сміються. Каже, голова в крові, а ти стоїш нас успокаєш.
Далі були реанімації Дніпра, Києва, Львова, знову Києва.
Ураження головного мозку, гематома була вирізана, і через це в нас не працює ліва частина тіла повноцінно, з мовленням, відповідно, у нас проблеми.
Позаду півроку боротьби за життя, за можливість ходити, розмовляти.
У мене шок був, як я взнала, що я знала, що ну, чекати варто такого, коли чоловік, тим паче він не десь в тиловій частині, а він служить, він постійно на зоні бойового зіткнення. Я постійно йому торочила, що він, як він каже, будь обережним, будь обережним.
Плакала наодинці, а до чоловіка в реанімацію поїхала із усмішкою, каже Наталя.
Я просто прийшла, кажу, тим привіт, ти мене впізнаєш? Він впізнав, у нього стояла трахеостома, він не міг розмовляти. Біля віконечка лежав, я кажу, що дивишся на горобців, він махає, типу, да, кажу, що дулі їм даєш, <laughs> і показує мені, що я тобі зараз зроблю <laughs> Вже сварився, це за горобці він пам'ятає.
Тоді, каже, зрозуміла, в такій миті в жінці вмикається материнський інстинкт. І ти починаєш доглядати за коханим, як за сином.
Були такі питання, які я ніколи в житті не думала, що я для нього так легко зроблю. Навіть з точки зору гігієни там, чи з догляду, але мені здається, навіть краще. Тому він більше мене став прислухатися. Я більше намагаюся йому пояснити.
Але з Наталею не розслабишся, зізнається Вадим. З нею хоч не хоч, не побурчиш.
У мене є розуміння, я його розумію, але бурчати він не може.
Ні, це не те, що.
На жаль, <laughs> я не з тих жінок. Значить, я вредна. <laughs> Можеш розказувати всю правду.
Ні.
<laughs> Ні.
Це буде, що я жаліюсь.
Жалійся, я закрию одне вушко.
Ні. Не, не, не надо. І моральна, і фізична підтримка. І взагалі це дуже, ну, дуже добре, коли є з боку, на кого можна покластися.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.